Доброго осіннього ранку, дорогі брати і сестри! Вітаю вас зі святим днем суботи, 21 вересня 2024 року. Сьогодні, у свято Різдва Пресвятої Владичиці нашої і Заступниці Діви Марії, читаємо Євангеліє від Луки, глава 10, вірші з 38 по 42, глава 11, вірші 27, 28. Бысть же ходящим им, и Сам вниде в весь некую. Жена же некая именем Марфа прият Его в дом свой, и сестра ей бе, нарицаемая Мария, яже и седши при ногу Иисусову, слышаше слово Его. Марфа же молвяше о мнозе службе, ставши же рече: Господи, небрежеши ли, яко сестра моя едину мя остави служити? Рцы убо ей, да ми поможет. Отвещав же Иисус, рече ей: Марфо, Марфо, печешися и молвиши о мнозе, едино же есть на потребу. Мария же благую часть избра, яже не отымется от нея. Бысть же, егда глаголаше сия, воздвигши некая жена глас от народа, рече Ему: Блажено чрево, носившее Тя, и сосца, яже еси ссал. Он же рече: Темже убо блажени слышащии Слово Божие и хранящии е. І сталось, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна ж жінка, Марта їй на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж в неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слова Його. А Марта великою послугою клопоталась, а спинившись, сказала: Господи, чи байдуже Тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Господь же промовив у відповідь їй: Марто, Марто, турбуєшся й журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї.
І сталося, як він це говорив, одна жінка з народу свій голос піднесла і сказала до нього: «Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що ти ссав їх». А він відказав: «Так, блаженні ж і ті, хто слухає Божого Слова і його береже». Вітаю усіх зі святом! Нехай Пресвята Богородиця береже нас від усякого зла.